Він з великим серцем був, з харизмою. Кожна, кожна людина, яка дивилась його, яка зараз знаходиться, вона його пам'ятає саме дуже позитивною людиною, яка знаходила завжди, що сказати, як підтримати. Ну, така броня був, просто броня. Можу назвати себе побратимом Ільченка В'ячеслава. Ми разом їздили на евакуацію. Того дня я його чекала в Дружківці, а він поїхав і мене не взяв. Я була там, я його вже зустрічала таким, яким його привезли. Ну, це важко. Для мене це дуже важко. Сьогодні дев'ять днів, як його нема з нами, тому ми хочемо честь, бо він заслуговує набагато більше.
З В'ячеславом ми були колегами, а хлопці з моєї команди та я сам доволі часто робили сумісні місії з командою Слави та з самим Славою безпосередньо. Є масштабні місії, де ми збираємося усіма командами і працюємо, такі як Вовчанськ минулого року, Донеччина. Їх багато. Насправді майже кожна місія небезпечна по-своєму. Є найбільш такі от об'ємні. Ну, на прикладі Вовчанську ми зустрічалися в тих місцях, де вже не, не можна було бути, але люди там були. І ось ти так, ага, Слава, а що ти тут робиш? Ну, типу, що загинути можна, а він каже, а ви ж такі ж самі.
Його знало все місто. От ми, наприклад, коли їхали сюди на поховання до нього, ми купували квіти. Там просто дівчата, які ну, кажуть, кому ви купляєте? Кажу, ми йдемо Славу волонтера. Вони розплакалися і купили йому квіти, вони з Вовчанська, він їм теж допомагав. Тобто в Харкові дуже багато можна зустріти людей, які знають Славу в обличчя, тому що він до кожного з добрим серцем ставився і допомагав.